І, звичайно, розуміючи цю всю історію, гіпотезу, ми почали внідряти додаткові тести. Ці додаткові текст, тести дозволили вже в період оцих розпродажів дорости нам до шістдесяти семи продажів. Це е, е, вік шістнадцятого грудня, ну по який там грудень, правильно? Це шістнадцятий, по двадцять третє десь грудня чи по, два, по двадцять друге грудня. Потім двадцять третє, двадцять п'яте, сімдесят чотири. Ось, будь ласка, чотирнадцяте лютого. чотирнадцяте лютого – це якраз сти, дивіться, це десяте тижня і ось сімнадцяте лютого. Ось дивіться, сто одинадцять дев'яносто три. Будь ласка, ну, да, тут дуже висока ціна за конверсію, тут була понижче, як бачите, п'ятнадцять п'ятдесят. І ось період з третього по восьме березня, коли я це записую, це через декілька днів я це пишу, чи дев'ятого, чи десятого березня, сто три продажі по тринадцять доларів. Ось, будь ласка, да, можуть бути якісь перипетії, ми все-таки робимо дуже багато тестових варіантів, щоб все-таки прощупати, де ми можемо ще а, заглибитись в якісь аукціони, витягнути ці дешеві продажі. Чому складна ця ніша? А, тому що є конкуренти, аукціон, і треба прям боротися за своє місце під сонцем. Тобто не думайте, що це... Дивіться, основна складність заключається в тому, що насправді пропозицій занадто багато. І цю пропозицію роблять оці прайс-агрегатори по типу Амазона, якщо можна так назвати. Коли заходиш на Амазон, він просто сам являється великою пошуковою системою.